Всім привіт! Ви на каналі Поліна Плей. Сьогодні я вам буду <clears throat> показувати е, найкращі хованки в грі Brookhaven. Ну, я почти всі відео знімала в грі Brookhaven. Так, нам треба стати маленьким чорним чувачком. Убираємо все це все. Так. І, ну, чорну одежу надіваємо просто. Так. Короче, от такого будемо. Тепер нам треба взяти машину. Я тільки швидко машину візьму, щоб швидше доїхати. Так, їдемо. Там якийсь пожар, мабуть. Так, і їдемо ми м, туди. Може, вам на будуще пригодиться ця хованка, чи коли будете з вашими друзями тут гулять, чи щось. Так, я заплуталась, де тут. А, це не тут. Це не тут. Це не тут. Ладно, їдемо. Тут. О! Ось. Ось воно тут. О. І заходимо. Ну, воно коло ферми, вон ферма. І воно тут збоку проїхати. І тут буде така комнатка. Ми за Брукхевеном. Це одна із найкращих хованок. І ми ось сюди ось стаємо. І нас почти не видно. Так. Тоді е, зараз я виїду наверх, ну, щоб короткою дорогою. І тоді нам треба зайти в будь-яке метро. Зайти сюди. І потім стати ось сюди. Потім якось запригнуть сюди ось. О, запригуємо і ось сюди ось стаємо. І все. Так. Потім нам. Ой. Потім ми йдемо туди.
На оцю велику вишку білу. Так. І ми пригаємо на неї. Ой-ой-ой, я чуть не звалилась. І отако ми залізаємо. І стаємо сюди. Потім ми перекрашуємося в білий колір. Так. І білу ту теж одежу робимо. Можна навіть так ось. О. І лягаємо. І все, нас не знайдуть тут. Не знайдуть. Тоді ми йдемо і в банк ідемо. Ну, я візьму скейт, щоб побистріше. А ні, так не побистріше. Дивіться, мене видно? <laughs> А якщо я отак зроблю. Ой, е, осторожно, що ти? Так, ідемо в банк. Давайте я на самокаті. Все. І беремо карточку. Йдемо сюди. Відкриваємо. Запригуємо сюди в вентиляцію коло чогось. Йдемо вниз, потім в цю дірку, потім, ой, господи, я не туди. Ой, да, туди. Так. І нажимаємо на оцю лампочку. І у нас тут відкривається потайне місце. І тут у нас секретна комната. Ми можемо наблюдати за камерами. Це все і Брукхевен можна дивитися. І потім, ой, і потім можна сховатися ось де тут. Коробочок. Так. Мені треба запригнути. Мені треба запригнути. Ваня. О, і сюди ось його. І все, нас не знайдуть. Ну добре, це було наше відео, там, де я показую самі кращі хованки в Брукхевен. Добре, ви були на каналі Поліна Плей. Якщо хочете, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. І всім пока-пока.